Друзі, усім доброго дня! Я знаходжуся на ескаваторі, і це означає, що місто комфорту розпочинає нове будівництво. Цього разу ми будуємо торговий центр KARL CENTER. Торговий центр матиме загальну площу 5000 метрів квадратних. Він буде двохповерховим із підземним рівнем, де розміститься зручний паркінг. У центрі передбачено пасажирський ліфт, ескалатор, а також є додатково вантажний ліфт. На першому поверсі розмістяться великий супермаркет, 4 комерційних приміщення є з окремим фасадним входом. Другий поверх передбачає розміщення магазинів, ресторанів, офісів, а також має зону під фудкорт та відкриту терасу. Все продумано до деталей для комфорту відвідувачів і зручної логістики для бізнесу. Торговий центр буде розташований таким чином, що його уся фасадна сторона буде напроти дороги. Що напроти у нас іде головний в'їзд в місто зі Львова та Оброшино, виїзд з вулиці Лісневицької, а також вулиця Грушевського. Усі дороги ведуть до торгового центру. Щодо деталей, друзі, зараз секундочку, я злізу до вас ближче. Торговий центр буде з підземною парковкою. Площа у нас є від 10 до 600 метрів квадратних. Зараз ви маєте шанс вибрати будь-яку площу під оренду. Телефонуйте до нас та розпочніть свій бізнес з нами. До зустрічі!